Поспілкуватися з роботодавцями та віднайти роботу із достойною заробітною платою. У Франківську розгорнули ярмарок вакансій. Більше сорока організацій презентували тут понад сотню вільних робочих місць у різних сферах діяльності. Переселенка з Херсонщини Оксана Музика живе в Івано-Франківську уже більше року. Наразі жінка працює віддалено, проте на ярмарок прийшла в надії знайти для себе ще одну роботу, адже додатковий підробіток зараз не буде зайвим.
Я зараз дивилася логопеда, дивилася і вихователя, ну, тому що моя освіта педагогічна, тому я на це звертаю увагу.
Ознайомитися з представленими вакансіями прийшли й студенти. сімнадцятирічний Владислав навчається на третьому курсі коледжу. Каже, шукає для себе роботу із гнучким графіком, аби поєднувати її із навчанням.
Розуміючи, що в нас навчання, хотілося б знайти якусь роботу, ну, або кажучи, грубо кажучи, підробіток на другу половину дня. Та є декілька варіантів, які вже ніби як приблизно сподобались і зацікавили.
Інженери, енергетики, електромонтери та електрослюсарі – ключові вакансії, які на ярмарку представило Прикарпаттяобленерго. Менеджерка з персоналу каже, вільних робочих місць із початком війни побільшало, адже значна кількість працівників відправились на фронт.
Досить така значна кількість наших працівників або на добровільних засадах, або мобілізована. І, відповідно, цю роботу має хтось виконувати. Зараз у нас близько вісімдесяти вакансій, таких в активному пошуку, але потрібно розуміти, що ці вакансії не тільки в Івано-Франківську, тому що компанія обслуговує і розподіляє електроенергію по цілій області. Відповідно, в нас є вакансії в Коломиї і районі.
Організувала захід Івано-Франківська обласна служба зайнятості. За її даними, на Прикарпатті наразі є близько двох тисяч вакансій. Порівнюючи з минулим роком, їхня кількість значно зросла.
Збільшена кількість вакансій говорить про те, що наші роботодавці зрозуміли, що для того, щоб наблизити перемогу, потрібно створювати робочі місця, потрібно офіційно працевлаштовувати наших безробітних. На сьогоднішній день середній розмір заробітної плати по вакансіях по Івано-Франківській області десять з половиною тисяч гривень. Якщо взяти у розрізі областей України, наша область займає десяте місце по даному показнику.
Під час заходу працівники служби зайнятості надавали не тільки професійні консультації, а й пропонували профнавчання та отримання ваучерів для розвитку власної справи. Віталія Когуч, Ігор Попик, телеканал чотириста два.